Привіт, боги, привіт, богині! З вами я, Олена. Не знаю, який раз вже починаю записувати влог, але надіюсь, на цей раз я його запишу. Мій сьогоднішній образ. Сьогодні так прохолодно. До речі, це моя нова сорочка, джинсівка. Ось так, думаю, класне поєднання.
A few moments later.
Так, ми з Максом прийшли до Нової почти 3 забирати посилочку. Одну посилочку на рекламу завтра побачите в інстаграмі, а одну посилочку просто так я замовляла. <laughs> Забрала посилочку, яку я оплачувала за свої кошти. Ну, просто я замовила. І, коротше, ну, замовляю я там не в перший раз. Ну, там класна косметика, знаєте, так, що можна таке знайти в інтернеті, але знаєте, що в одному місці все-таки, якщо в одному місці замовляєш, ну, доставку оплачуєш раз. І думаю, я все одно буду показувати, ну, в своїх сторісах. І попросила просто, <laughs> вислала свою статистику, попросила невеличку знижку. Ніхто нікого ні до чого не зобов'язував би. Мені би просто могли сказати, що нам реклама не потрібна. Чи, наприклад, ми шукаємо блогера з більшою аудиторією, я ж не мільйонник. Мені сказали, зараз де не плюнь, всі себе називають блогерами. Це дуже неприємно. <laughs> Це мені зіпсувало настрій, чесно кажучи. Я не позиціоную себе супер-бупер блогером, проте, знаєте, я вважаю, що треба вміти розмовляти з клієнтами і треба бути розумнішими. Хто що думає, це вже їхня справа. Але, як сказати, <laughs> ти ж не говори те, що ти думаєш. Так, ну дитина захотіла пити. Заходить в магазин і завжди кричить «пий». Ми ще затарились 23 на 7, пішли в 23 на 7, тому що Максиму треба були кашки. Забігли на Нову почту, зараз йдемо в побутову хімію. Так, хоча падає дощик, в свій улюблений магазин заходжу побутової хімії. Так, можливо, тут <laughs> не дуже естетичний кадр виходить, але Макс заснув, тому ми розпакуємо посилочку. Косметика, мої такі хотілки, які здійснилися. Частина їх, вони ж не закінчуються ніколи, тим більше такої косметичної <laughs> маньячки, як я. Так, ось така маска в подарунок. До речі, в мене вже є одненька, давно її хочу протестувати, руки не доходять, багато косметики, треба буде це зробити. Так, упаковочка. І приємно, що тут такі сердечка. Бачите? Так, дуже давно хотіла таку пов'язочку. У мене не було, буду така, знаєте, яскраво рожеву обрала. <laughs> Прикольно.
Цей формат не дуже зручний. Зараз далі камеру поставлю. Ось, дивіться. Клас. А чи тако воно? Я дуже задоволена. <laughs> Давайте в цій пов'язочці будемо <laughs> далі знімати. Так, і ось такий набір, який рекомендують дерматологи для шкіри. Теж буду тестувати, дуже його хотіла. Скільки мені треба його, але я не змогла втриматись. Так, тут такі гарна відкриточка і така туш. Розпакувала я цю туш, дивіться, яка гарненька. На щіточку поки що не буду показувати, тому що не планую фарбуватися найближчим часом. Не хочеться, знаєте, відкривати туш. Але кажуть, 3D класна. І ось таку помаду від Top Face. Теж дуже хотіла давно. Гляньте, яка класна. Таку обрала. Як пахне, ну не знаю, буду тестувати згодом. Ось така розпаковочка. І ще хочу сказати, продовжуючи тему, яку я йшла по дорозі. Звичайно, можливо, розкручений магазин. Можливо, в магазина переглядів більше, ніж в мене, я розумію. Але я, знаєте, хочу сказати, завжди так не буде. Я теж, наприклад, я зараз так знімаю привітання, мене замовляють, майже кожен день є реклама. Ну, я буду до пенсії блогером, <laughs> навряд чи, розумієте, це все тимчасове, це треба розуміти, і треба до людей ставитися відповідно. Але, наприклад, мені в інстаграмі написали, одна підписниця, у мене був день народження, мене привітайте. Я написала, скільки я беру за це все. А вона написала, що вона вважала, що я така чуйна людина, розумієте? <laughs> Ну, я вважаю себе чуйною людиною, але у мене є сім'я, якій я маю приділяти час. У мене є чоловік, у мене є дитина, у мене є домашні справи. Давайте я буду все робити безкоштовно і взагалі спати не буду, але навіть якщо робитиму так, все одно я всім не догоджу, тому що <laughs> це люди, розумієте? Це люди.